Вітаю, діти! Ми з вами починаємо вивчати нову тему створення та публікація веб-ресурсів. І на сьогоднішньому уроці ми розглянемо поняття персонального навчального середовища. Давайте пригадаємо, які служби інтернету ви знаєте та їх призначення, що таке обліковий запис, з чого він складається, на якому поштовому сервері ви маєте обліковий запис та які операції з файлами, папками можна здійснювати в операційній системі Windows, як вони виконуються. Сьогодні ми розглянемо такі питання: поняття персонального навчального середовища, хмарні технології, хмарні сервіси, використання Google Диску. Персональне навчальне середовище – це інформаційне середовище, яке користувач створює для власних навчальних потреб, використовуючи набір інструментів і сервісів, які забезпечують йому досягнення навчальних цілей. Для організації персонального навчального середовища застосовують інформаційно-комунікаційні технології, інтернет-ресурси, сучасні сервіси. Хмарні технології – це інформаційні технології, що передбачають віддалене опрацювання та зберігання даних. Хмара, англійською cloud, це сервер або мережа опрацювання даних, де зберігаються дані та програми, які використовуються допомогою глобальної мережі. На сьогоднішній день користувачі використовують хмарні технології, інформаційно-комунікаційні технології для повноцінного використання всіх ресурсів інтернету і для досягнення своїх цілей, адже вони дають можливість віддалено опрацьовувати і зберігати дані. Отже, хмарні технології надають нам можливість використання програм без установлення їх на свої комп'ютери, зберігати посилання на потрібні ресурси, щоб не завантажувати їх на свої комп'ютери, зберігати та мати доступ до файлів будь-якого комп'ютера, який має підключення до інтернету. Хмарні сервіси можна використовувати на різноманітних гаджетах, незалежно від типу операційної системи.
Отже, розглянемо переваги та недоліки хмарних технологій. До переваг відноситься можливість мати доступ до всіх своїх ресурсів через інтернет у будь-який час, економія коштів на обслуговування мереж і комп'ютерного обладнання, на придбання програмного забезпечення. Також немає прив'язки користувача до конкретного місця знаходження, до конкретного комп'ютера. До недоліків хмарних технологій відноситься залежність від наявності та якості інтернету, небезпека порушення конфіденційності даних та збій роботи пристрою. Існує багато компаній, які надають послуги у використанні хмарних сервісів. Це такі компанії, як Google, Amazon, Microsoft та інші. Найбільш популярні хмарні середовища від компаній Google і Microsoft – це Google Suite та Microsoft Office триста шістдесят п'ять. Отже, які сервіси надає нам користування Google? Поштова служба, Google Диск, сховище файлів, текстовий процесор, табличний процесор, редактор презентації, редактор форм, графічний векторний редактор, редактор фотографій, YouTube – сервіс для розміщення відео, пошукова служба, Google-перекладач, електронний календар, редактор сайтів, редактор блогів, соціальна мережа, онлайн-карти. Тобто вибір дуже великий. Для того, щоб використовувати хмарні сервіси Google, користувач повинен мати обліковий запис у середовищі Google. Якщо у вас уже є електронна скринька на поштовому сервері Gmail, то цей аккаунт можна використовувати і для користування іншими сервісами Google. Інакше такий обліковий запис потрібно створити. Google Диск – це хмарне сховище даних, де користувач може зберігати свої файли та надавати доступ до них іншим користувачам в інтернеті. На ресурсі можна зберігати текстові документи, фотографії, музику, відео, інші файли, більш тридцяти типів різних файлів.
Кожному зареєстрованому користувачеві надається безкоштовно п'ятнадцять гігабайт дискового простору. За додаткову плату можна цей обсяг збільшити, але, на мій погляд, цього, ну, достатньо для звичайного користувача. Отже, який наш алгоритм входу в середовище Google Диск? Відкриваємо будь-який браузер, заходимо на Google, вибираємо «Створити обліковий запис», якщо у нас ще нема запис, або «Увійти». Вводимо свою електронну адресу або номер телефону, вводимо пароль, вибираємо у правому верхньому кутку кнопку отаку, це можуть бути або кружочки, або прямокутнички такі. І у випавшому списку сервісів обираємо кнопку «Диск». Ми опиняємося в середовищі Google Диск. Давайте розглянемо, який вигляд має його вікно. Центральну частину вікна займає робоча область, у якій будуть відображатись об'єкти, що містяться на диску. Вгорі справа у нас розташовані кнопки налаштування, це таке от коліщатко, режим, тобто можна перемикати, наприклад, щоб ваші документи відображались у режимі списку. Та отака кнопка «Показати деталі». Якщо ми натиснемо на мій диск на трикутничок, у нас у випадаючому списку є команди, за допомогою яких ми можемо завантажити або створити файл папки. І з лівої сторони у нас отаке меню, і оцей от значок, і біля нього надпис «Відкриті для мене». В ньому будуть міститись документи, до яких вам надали доступ. Давайте розглянемо ще контекстне меню об'єкта на Google Диск. Ми можемо на будь-якому об'єкті викликати правою кнопкою контекстне меню. Більшість операцій з об'єктами на Google Диск здійснюється у такий самий спосіб, як і в операційній системі Windows. Тобто ми можемо копіювати, відкривати, перейменовувати тощо, так, наші файли. Але є деякі відмінності. Команда «Показати деталі», яка відкриває додаткову панель, у якій відображаються властивості об'єкти. І команда «Керувати версіями» надає можливість заміни файла на його нову версію, яку можна завантажити з комп'ютера, або якщо ви завантажили нову версію і зробили висновок, що вона невдала, ви можете завжди повернутися до якоїсь із попередніх версій цього документа або файлу. Отже, в середовищі Google Диск можна відкривати файли, які були створені в таких програмних середовищах Word, Excel, PowerPoint, Paint. Але враховуйте, що при завантаженні таких файлів їх форматування може бути змінено. Можуть по-іншому відображатися об'єкти або взагалі не відображатися. Можуть не зберігатися якісь опції, так, які ви там використовували, наприклад, в презентації. Тому варто налаштувати середовище Google Диск так, щоб при завантаженні файлів відбувалося автоматичне перетворення їх у формат Google документів. Для цього потрібно у вікні «Налаштування» встановити позначку прапорця «Конвертувати завантажені файли». Що ж, діти, на сьогодні наш урок закінчено. Будь ласка, опрацюйте оці от запитання, дайте на них відповіді і надішліть вчителеві. Дякую вам за увагу. До побачення.